Правила реєстрації та умови участі у змаганні. Щоб взяти участь у онлайн-змаганні, вам потрібно пройти реєстрацію на сайті winwod крапка com. Учасники змагань мають бути ветеранами воєнних дій та повнолітніми. Оберіть тип профіля «Учасник». Ознайомтеся та погодьтеся з умовами платформи. Після цього вам слід ввести код, який буде надіслано вам на вказаний імейл. Тим самим ви підтвердите вказану вами при реєстрації електронну пошту. Після підтвердження електронної пошти перейдіть до розділу налаштування вашого профілю та заповніть анкету. У формі вкажіть свій вік, стать, країну та місто проживання. Після цього можете перейти до вибору змагання, у якому хочете взяти участь. Обравши змагання, зареєструйтеся, щоб взяти в ньому участь. Для цього оберіть вашу категорію. Обмежень щодо кількості змагань, у яких ви можете взяти участь, немає. Змагання триватимуть у форматі онлайн-марафону протягом двох тижнів. Виконуйте завдання, дотримуючись умов, та знімайте виконання завдання на відео одним дублем без розривів. Для зручності ви можете залучити до зйомок відео свого знайомого. Відзняте відео завантажте на файлообмінник або інший онлайн-сервіс. Вкажіть посилання на ваше відео під час внесення результатів на персональній сторінці онлайн-платформи. Очікуйте загальних результатів за тиждень після завершення змагань. Успіхів вам! Та нехай переможе найсильніший! Ігри героїв. Спортивні онлайн-змагання для ветеранів. Участь безкоштовна.